Це був дві тисячі двадцятий рік. Світ стояв на паузі, а ми в електриці без світла. У кожному другому відео червоний підозрілий. Але тепер тиша. Уявіть собі, гра, що вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році, зненацька стала мега-хітом у дві тисячі двадцятому. Всі блогери, PewDiePie, FAL Games, бабуся з села, всі грали в Among Us. А потім, як відключили електрику, онлайн впав, аудиторія втекла. Чому? Бо, бо розробники тягнули з оновленнями, як червоний з саботажем. Було мало нових мап. І з друзями весело, але самому як в пустому космосі. Виживати серед ботів не цікаво. Ну і TikTok замінив гру мемами. Грали, потім тільки сміялися з sus. Так, були спроби V R-версія, колаборації з Halo і Fortnite, але хіба це врятувало гру? Не зовсім. Чи повернеться Among Us? Можливо, якщо знову станеться локдаун і її зроблять нормальною у Roblox. Слава Among Us була яскравою, як реактор, що вибухає, але час іде, і тепер червоний вже не підозрілий, він просто забутий. Пиши в коментарі, чи ти ще пам'ятаєш цю гру і що граєш зараз. Тому підписуйся на канал і все, пока!